Вітаю вас, брати і сестри! Святитель Григорій Палама говорить нам, як обжерливість робить численний рій гріхів, так і піст є коренем усіх чеснот і початком божественних заповідей. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проєкт інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні в нашій програмі ми розповімо про такі події. У день Торжества Православ'я митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Одеси. У Свято-Іверському монастирі в день престольного свята на честь сорока мучеників Севастійських святкове богослужіння очолив архієпископ Южненський Діодор. У день пам'яті ікони Божої Матері Феодорівська архієпископ Болградський Сергій звершив божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі Ізмаїла. У першу неділю Великого посту Православна Церква урочисто святкує відновлення іконопочитання, що зветься Торжество Православ'я. Цього дня згадується соборна перемога церкви не лише над іконоборчою єрессю, а й над іншими єресями. У свято Торжество Православ'я двадцять четвертого березня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив Божественну літургію у кафедральному Спасо-Преображенському соборі Одеси. Його Високопреосвященству співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, а також духовенство Одеської єпархії. За богослужінням підносилися сугубі молитви за мир в Україні. Торжество Православ'я присвячено спогаду про тих, хто зберіг для нас православну віру, починаючи від святих апостолів, мужів апостольських, святих отець, багатьох святителів, які очолювали помісні церкви, мучеників і сповідників. Усіх тих, хто не злякався зовнішніх обставин і залишився вірним Христові навіть до смерті. Ми згадуємо в першу чергу їхні святі імена і молимося соборно за всіх тих, хто життям своїм, словом, думкою своєю, чудесами і подвигами зберіг і приумножив віру, передав її наступним поколінням, включаючи і нас, що нині живемо на землі. І нам заповідано зберігати та утверджувати православ'я. Всем православным христианам, право содержащим спасительную веру и повинующимся Христовой Церкви, подаждь, Господи, мир, благоденствие, изобилие плодов земных и многое лето, виголошує Церква.
Дорогие братья и сестры, в дни Великого Поста для нас с вами открываются небеса. Мы имеем правильную веру, мы правильно славим Бога. И именно в этих трудах, которые мы приносим в Великом Посту, у нас есть возможность, у нас есть возможность увидеть эти разверзшиеся небеса. И милостью Божию, и милостью Божию потрудиться для своего совершенствования, для своего преображения, для своего исправления. Ведь покаяние так и переводится. Изменение ума, то есть измениться, исправиться, стать на путь покаяния, тем паче, что мы уже получили в неделю первую строгого поста, мы получили такой как бы трамплин в этом деле. Нам Господь поможет, обязательно поможет. По молитвам апостолам мы с вами читали канон Андрея Критского «Плач души». У нас все есть, все есть то для того, для чего, для того, чтобы мы с вами воистину стали детьми Божьими и видели, как ангелы небесные сходят с неба и восходят к Сыну Человеческому.
У день Торжества Православ'я за вже існуючою традицією у Свято-Ільїнському Одеському чоловічому монастирі було винесено з різниці намісника обителі архієпископа Арцизького Віктора ковчеги з мощами святих угодників Божих для молебнів та поклоніння численних віруючих. В Іллінському монастирі зберігається багато святинь, і у святкові дні, присвячені тому чи іншому святому, з вівтаря виносять відповідну святиню. Але є в році один день, коли всі мощі виставляються на загальне поклоніння. Це день, коли церква святкує торжество православ'я. У Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі двадцять третього березня, у день престольного свята на честь сорока мучеників Севастійських, святкову божественну літургію очолив намісник обителі архієпископ Южненський Діодор у співслужінні братії обителі. Перед початком божественної літургії владика-намісник звершив водосвятний молебень.
двадцять сьомого березня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, архієпископ Болградський Сергій очолив Божественну літургію в день свята на честь образу Божої Матері Феодорівська у Свято-Покровському кафедральному соборі Ізмаїла. Під час богослужіння піднесли молитви про мир в Україні. Цього дня також було звершено загальну сповідь духовенства Ізмаїльського благочиння. Після завершення Божественної літургії прийшов хресний ход навколо собору. З дві тисячі третього року в Ізмаїлі хресний хід відбувається зі списком Феодорівської ікони Божої Матері, написаним спеціально для цього торжества. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела Одеська єпархія Української православної церкви передала для потреб відділення онкогематології Одеської обласної дитячої клінічної лікарні інкубатор для тромбоцитів та медикаменти. Обладнання було необхідне для медичного закладу, тому саме на нього пішли кошти, зібрані на ярмарках, присвячених Стрітенню Господньому, а також Дню онкохворої дитини. Благодійні ярмарки відбулися в наших храмах п'ятнадцятого лютого, і в попередніх випусках ми розповідали про це. Ярмарки були організовані силами парафіян і духовенства. Пожертвувати свої кошти на добру справу могли всі охочі. І ось обладнання доставлено і передано лікарні, і кожен жертводавець допоміг тяжкохворим дітям боротися за своє здоров'я та життя.
Ну, мы рады.
Слышите, рады, это вообще <laughs> красота какая.
Примите от нашего владыки митрополита поклон. Вот, и, и для всех деток, конечно, пожелания выздоровления.
Вам спасибо огромное. В отделении детской онкогематологии возникла большая проблема. Все пациенты, которые у нас лежат, к сожалению, нуждаются в препаратах крови, в том числе в тромбоконцентрате. А тромбоциты – это такой очень э, нежный продукт, который требует определенных условий. И в гематологии сломалась э, э, климатическая камера, в которой э, хранятся эти тромбоциты. И вот э, Одесская епархия узнала об этом. Они э, ежегодно помогают нам, причем неоднократно в год помогают. А в этот раз собрали такую существенную сумму, вот, и помогли нам в приобретении этой климатической камеры. Сегодня нам ее доставили, и мы в ближайшие там часы, дни введем ее в эксплуатацию. Плюс к этому достаточно еще большое количество медикаментов сопроводительной терапии для поддержания печени, для поддержания желудочно-кишечного тракта, расходных материалов. Очень большое количество. Огромное спасибо митрополиту Агафангелу э, за то, что он беспокоится о наших детях, призывает всех э, помогать.
э, длительно, ежегодно. Низкий поклон и от родителей, и от сотрудников гематологического отделения.
двадцять третього березня в Ізмаїлі відбувся спортивний турнір на честь пам'яті великого угодника Божого святителя Миколая Японського, який був видатним місіонером, а також закликав до здорового способу життя. Урочиста церемонія відкриття турніру першості Ізмаїла з карате-до у рамках проведення Кубка Одеської області на честь пам'яті святителя Миколая Японського відбулася в Палаці спорту Ізмаїлу. На заході були присутні юні спортсмени, тренери, викладачі. Настоятель храму святих Жен Мироносиць міста Ізмаїла протоієрей Максим Стадник звернувся до присутніх із напутнім словом, а також нагородив переможців грамотами і медалями.
Сьогодні ми проводимо відкритий турнір першості міста Ізмаїла з карате-до в межах проведення Кубку Одеської області за правилами В С К Ф на честь пам'яті святителя Миколи Японського.
Приветствую всех, поскольку этот турнир посвящен великому угоднику Божьему святителю Николаю Японскому, который является миссионером в стране восходящего солнца, а любой вид спорта представляет собой особую миссию. Каждый из вас в сегодняшний день представляет собой миссионера, который проповедует здоровый образ жизни, а, как известно, в здоровом теле и здоровый дух.
Смілянський Владислав за друге місце.
Преподобний Семен Новий Богослов про духовне життя і вдосконалення говорив так. Як бажаючи побудувати будинок, ми не покрівлю спочатку кладемо, а потім кладемо основу. Бо так не можна. А перш за все кладемо основу, потім будуємо дім і тоді вже кладемо покрівлю. Так слід нам чинити і щодо духовного. Перш за все покладемо основу, тобто станемо берегти серце і виженемо з нього пристрасті. Потім збудуємо духовний дім, тобто проженемо заколот, що його злі духи здіймають у нас за допомогою зовнішніх почуттів, і навчимося присікати цю брань якнайскоріше. І тоді ж покладемо і покрівлю, досконале зречення від усього, щоб цілковито віддати себе Богові. І тим завершимо свій духовний дім у Христі Богові, якому слава на віки вічні.
До завершення підходить наш сьогоднішній випуск. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю тридцять першого березня пам'ять святителя Григорія Палами, також собор усіх преподобних отців Києво-Печерських. У середу третього квітня пам'ять преподобного Серафима Вирицького. У п'ятницю п'ятого квітня пам'ять преподобного Никона Ігумена Києво-Печерського. У суботу шостого квітня поминання померлих і перед свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. У неділю сьомого квітня неділя Хрестопоклонна. Також Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. На все добре, дорогі брати і сестри, бережи вас Бог.